Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Малята, сьогодні на музичному занятті я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Пішли. Зупинились, ручки у боки поставили, потупотіли ніжками. Туп, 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 туп. Ось ми і прийшли. А нас зустрічають лісні звірята. Білочка, ведмедик та їжачок. Погляньте, скільки багато листочків. І листочки двох кольорів, сказали, двох. Подивіться, зелені листочки та жовті. Яких листочків менше, малята? Зелених. Давайте порахуємо. Один листочок і другий. Два. І залишились жовті. Скільки жовтих листочків? Багато. Давайте так і скажемо, багато. Як оці наші звірі готуються до зими? Восени, зараз осінь. Білочка збирає горішки, їжачок вистелює норку свою листочками ось такими, щоб було тепленько, і збирає яблучка. А ведмедик їсть побільше. А для чого? Для того, щоб взимку міцно-міцно спати, малята. А от білочка чомусь засмутилася і нібито плаче. А що вона мені розказує? Вона розказує, що їй треба грибочки розкласти у кошики. Маленькі грибочки у маленький кошик, а великі грибочки у великий кошик. Допоможемо? Давайте ми з вами разом. Великий у великий кошик, маленький грибочок у маленький кошик. Далі дивимось. Маленький в маленький кошик. Що у нас тут залишилося ще? Великий, дивіться, який гарний, такий помаранчевий. У великий кошик. І залишився у нас ще і ще один маленький. От, білочка, дивись, ми тобі допомогли. Бачите, малята? Великі грибочки у великому кошику і маленькі у маленькому кошику. Ось так. Білочка вже не засмутилась, вона зраділа і що? І запрошує вас, малята, на таночок «Подружились» називається. Візьміть іграшку, яка у вас є вдома. Може, є білочка, візьміть білочку, якщо нема, і ведмедик, і їжачок, і навіть у дівчаток ляльки, візьміть ляльку, куклу, і можна з ними потанцювати. Ось так тримайте поперед себе і пішли по кімнаті гуляти.
Зупинились ніжками, поставили білочку на підлогу чи якусь іграшку і ніжкою однією будемо тупотіти. Туп, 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 туп. Зараз взяли білочку, знову підняли догори в ручках отак і навшпиньках на носочках покружляли. Зупинились, відпочили трішечки, в інший бік покружляли. Цей таночок називався «Подружились» з білочкою чи з іншою, з якоюсь іграшкою. А що ж осінь приносить людям, малята? Осінь людям, послухайте пісеньку. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучок і меду нам припасе, і все, що на городі у нас росте. Отак, малята, на сьогодні все. До побачення.